Пригоди борсучка Боді. Серія друга. Таємна записка для Тимка. Того ранку їжачок Тимко відчинив свою поштову скриньку, а там записка. На клаптику паперу написано: «Ти особливий. Дякую, що ти є». Це що, помилка? Здивувався Тимко. Але це так приємно. Він показав записку друзям, і всі почали гадати, хто її міг залишити. Сорока сова припускала, що це білочка Ліля. Квік був певен, що це зробила пташка Яринка, але ніхто не зізнавався. Це щось більше, ніж просто папірець, замислено мовив Бодя. Це як обійми словами. Наступного дня Тимко приніс у скриньку сови таку ж добру записку. І вже за тиждень по всьому лісовому селі звірята почали знаходити добрі слова у поштових скриньках, на лавках, навіть на парканах. У лісі настав сонячний теплий день. Бодя, як завжди, прибрав навколо своєї хатинки, полив квіти і вирушив до школи звірят. По дорозі, просто під лавкою, він побачив маленьку записку, складену в чотири. Що це таке? Здивувався борсучок. Він розгорнув її. На папірчику було написано: «Дякую за яблучко. Тепер твоя черга. Зроби щось добре ще для когось». Ого, прошепотів Бодя. Це як ланцюжок добрих справ. На уроці він помітив, що зайчик Тимко щось сумує. Що сталося? Запитав Бодя після занять. Я загубив свій пензлик для малювання, а сьогодні конкурс малюнків. Бодя вирішив допомогти. Він зайшов додому, відкрив свою шухляду, витяг новенький пензлик і підклав його до Тимкової парти, а поряд залишив маленьку записку. Просто посміхнись і зроби щось добре ще для когось.
Тимко здивувався і зрадів, а наступного ранку білочка Софі знайшла під вікном маленький кошик з горішками. Саме вона вчора згадувала, що її зимові запаси закінчуються. І там теж була записка: «Твоя черга на добро». Так з кожним днем у лісі ставало тепліше не лише від сонечка, а й від щирих вчинків. Добрі слова стали модою. І тільки борсучок Бодя мовчав. Але коли Ліля спитала, хто все почав, він лише усміхнувся. Хай добрі справи залишаються без імен. Головне, що вони живуть. Одного вечора Бодя проходив повз лавку, де знайшов першу записку, і раптом побачив нову. Цього разу вона була адресована йому. «Бодю, дякую, що розпочав хвилю добра. У лісі стало більше посмішок завдяки тобі». Хто ж це написав? Усміхнувся він і згорнув записку, поклавши її в кишеньку. А потім зробив ще одне добре діло. Просто так. Бо добре робити добро.